Історія з Reddit. Я дрібно помстився своїй галасливій сусідці згори. І так як мої історії закінчилися, я хочу вам розказати історію про сусідів, які надокучають. І от я знайшла таку історію. На кілька місяців мій сусід згори перетворив моє життя на кошмар. Вони тупцювали, як слони, о 2-й годині ночі. Цілий день грала музика, а кожні вихідні влаштовували, як я можу лише припустити, марафони з переміщення меблів. Скарги до орендодавця нічого не дали. Одного разу вночі, після чергового раунду тупотіння о 3-й ранку, я огризнувся, мається на увазі, возмутився. За кілька годин у мене була робота, але я більше не збирався страждати сам. Тож я встановив будильник на 6 ранку, <laughs> поставив динаміки на стелю та повторив Baby Shark. Тю-тю-рю-тю. Минуло лише 15 хвилин, перш ніж я почув, як вони тупотять, мабуть, шукаючи джерело. Я тримав ще колонку більше півгодини, перш ніж нарешті вимкнути. Тієї ночі, що ви думаєте, було тиша? Абсолютна тиша. Я не знаю, чи вони засвоїли свій урок, чи просто були надто втомлені, щоб рухатися, але було неймовірно, коли я трохи повернувся до здорового глузду. Дрібно? Напевно. Варто того? Абсолютно. <laughs> Ось така історія цікава про галасливих сусідів. І ставте лайк, може, у когось є свої історії про сусідів. Було б цікаво прочитати це в коментарях.